Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна. І сьогодні 16-й день нашого марафону схуднення. Ну що ж, наш марафон схуднення добігає кінця. І я думаю, що у кожного, хто приєднався, є вже якісь певні результати. У когось трошки більше, у когось трошки менше. Все залежить від нашого організму, від фізичних навантажень. Ну і також від кількості спожитої їжі. А завтра середа, і я з вами хочу поділитися меню на завтра, на середу. І так, на сніданок я пропоную пасту з тунцем і цвітною капустою. Все дуже просто. Потрібно вибрати пасту або з цільнозернового зерна, або з твердих сортів пшениці. Ставити воду разом і на пасту, і на цвітну капусту. Окремо їх відварити і потім з'єднати, і заправити консервою із тунця. Прикрасити зеленню, і от вам буде паста з тунця з цвітною капустою. Ми беремо її 300 грам, там є все, і овочі, і білки, і вуглеводи, і кава, все. Оце такий простенький сніданок і доволі смачний і гарно, як засервірувати, можна уявити, що ви десь у якомусь затишному кафе снідаєте. А на обід я пропоную грибний суп із баклажанами. Баклажани ріжуться кусочками, овочі запікаються в духовці. Можна обсмажувати на пательні, але ж якщо обсмажувати, то буде більше калорій. Ми все-таки хочемо знизити. То спочатку підзапекти трошки, а потім уже їх додати у суп з грибами, грибний суп. Ми беремо супу 300 грам, це буде тільки 57,3 кілокалорії. Додаємо житні хлібці і варене яйце. А на десерт яблучко. І всього у нас вийде 357 калорій. А поїмо ми, у нас буде і перше, і друге, і десерт без компоту. Ну і прийшов час до вечері. А на вечерю я пропоную вам дуже смачну страву – запечений кролик з ялівцем. Якщо ви не знаєте, що таке ялівець, загугліть і подивіться, це такі ягоди, у них дуже багато різних мікроелементів, що нам потрібно зараз навесні.
І ці ялівець додається до страв, до різних. Я в свій час теж знайшла отакого в інтернеті і замовила цей ялівець, замовила 200 грам, там іде, по-моєму, 100 грам 40 гривнів чи щось от таке, 40 гривень 100 грам іде. І це дуже корисно для людей з цукровим діабетом, він приводить сахар в норму, у кого інсулінорезистентність також. Так що, якщо у вас немає ще його, поцікавтесь і замовте. А якщо у вас нема, а ви хочете таки запечений кролик, то можна додати, наприклад, барбарис або вялені помидори. Ну, вже наша фантазія. Ви знаєте, що запекти можна будь-чим. Головне робити це з хорошим настроєм, і з гарними мріями і думками, і тоді все це піде нам на користь, а не на шкоду. І до такого кролика я пропоную додати салатний мікс із трав, це шпінат, рукола і що там ще попадає в ньому, і чай. От і все. Це така вечеря буде 411 кілокалорій. Вона нам дасть змогу бути не голодними до самого ранку. І так, за день у нас виходить 1264 кілокалорії, 87 практично білків, 61 жирів і 105 вуглеводів. Тобто все відмінно. І дивіться, ми із 1500 калорій перейшли на 1250. І ми навіть не звернули на це особливої уваги. Їжа різноманітна, їжі багато.